Почалось відкриття. Ми раді, що ви зібралися, вас так багато майбутніх лікарів. Номерочки усі отримали? Навіть якщо ви не сфоткались, їх теж можна отримати, щоб отримати подарунок. І три оплески! Ура, ура, ура! Вітаємо з відкриттям!
Cheese Dental створив простір, де народжується майбутнє стоматології. Це Cheese Dental Академія.
Друзі, я вдячний, що ви прийшли до нас на відкриття. Я хочу, щоб ця академія дарувала знання, вміння, можливість людям практикувати, тому що фахівці, типу стоматологів або техніки, вони повинні дуже багато практикувати і працювати руками. Тому я дуже сподіваюся, що тут дуже буде потужна академія. Я постараюсь все зробити, щоб аналогів точно не було. Вона буде дуже оснащена. Багато лекторів, які вже проявили бажання навчатися здесь. І я хочу, щоб тут була жизненна, душевна атмосфера, от як у нас в клініці хто був, да, така вона дійсно сімейна, тепла і з бажанням туди повернутися. Я дуже радий, що ви з нами. Тому вперед, і я постараюся, щоб це було потужно. Дякую.
Чому саме ця професія? Чому я обрав саме цей напрям?
Сімейне в клініці часто бував тато зубний технік. Тато вдома працював, я завжди сидів, дивився, як він робить ці коронки, мости.
Супер. Ну давайте поаплодуємо. Це тобі від нашої академії. Вітаємо тебе. Що найважке зараз першокурсникам?
Анатомія.
Анатомія. Чому?
Ну, просто треба дуже все добре знати і на латині, і українською.
А скільки кісток у людей?
206 чи 207, я не пам'ятаю.
Дивись, якщо б ти сказав навіть три, я б не знаю, <laughs> тобі б зарахував. Можна поаплодувати переможеці, ти молодець. Скажіть, будь ласка, ось коли ви пішли взагалі в цим займатися? Скільки років тому?
Ну, 25 років стажу, да, в цьому році у мене як ортопеда. Ну, як вообще, як лікар, я практикую. Я завжди раджу вообще студентам починати з третього курсу. Любий лікар, він повинен пройти спочатку етапи медсестра. Поки лікар не розуміє, як проконтролювати медсестру, як це вообще проходить. Во-первых, я вважаю, що на третьому курсі повинні вже йти асистувати, пробувати. Вони, ну, треба набирати навики. І бажано до лікаря, який Перспективний, який працює в новітніх технологіях, і так, щоб була команда, от у мене молодь, коли є, я її ганяю від одного к іншому. Вони там думають, що я там ізбавляюсь. Ні, у кожного лікаря своя методика. Кожен по-своєму щось робить, да? І у кожного свої фішки. Час минає, ви повинні асистувати, думати як лікар, міняти напрямок, тобто побули в хірургії, в терапії, ну з терапії починати. Всі хочуть бути терапевтами, бо це вроді легче. Побули там, потім ортопедія, потім ще щось. Будь класним хірургом, давай ортопеду, работайте в команді. І ви набагато швидше будете якісно робити і будете друг другу допомагати.
Ці всі курси, які зараз ви побачите, це будуть курси, які будуть читати наші лікарі клініки Cheese Dental. Скоро в академію привезуть і сканери. Це буде все в цифрі, і ви будете навчатись в цифровій академії з мікроскопами, з сканерами, і буде можливість все це на собі спробувати, відточувати ці навички. Наша задача навчити вас одразу вчитись в сучасній стоматології, а не так, як раніше колись навчали.
Чому ви вирішили стати стоматологом?
Я вирішила піти по стопам свого старшого брата. Мені дуже подобалось, як він вчився, розповідав багато цікавих історій. Та взагалі мене приваблює ця ідея допомагати людям стати краще.
Я з дитинства мріяв, що я хочу бути якимось лікарем, але не знав, в якому напрямку. То за останні 3 роки вибрав, що я буду стоматологом, і остаточно вибрав напрямок по спеціальності буду хірургом, щелепно-лицевим хірургом.
Завжди була цікава саме ця сфера медицини. Ось полюбляю робити людям посмішки. Та, мабуть, стоматологія одна з самих найдобріших професій, на мою думку, з медицини.
Мені це дуже подобається. Я ще з класу 10, на початку 10 класу зрозумів, що це моє, ну, мені це приносить задоволення. Тому я здав НМТ, готувався довго, йшов до своєї мети та поступив.
Тому що моя бабуля весь час працювала в сфері стоматології, мені дуже це подобається, а також, ну, через грошовий фактор, звісно.
А скільки заробляють стоматологи, знаєте?
Добре заробляють. Ну, їм вистачає.
Чи плануєте навчатися тут?
Звісно.
Так, звісно.
Так, мені дуже сподобалось. Мені сподобалось саме, що є таке в Одесі, що воно таке маленьке і буде якось більше приділятися уваги через малу кількість людей.
Ще не знаю, ще я подумаю, але мені подобається, як це все виглядає, дуже гарно.
Де плануєте потім працювати? У приватній клініці чи в державній?
Хочу спочатку в приватну піти, а потім вже постаратися якось і свою клініку відкрити. Було б дуже добре.
Такі амбітні цілі.
Якщо обирати без зубів або з брекетами, я б обрала з брекетами.
Яку пораду ви б дали студентам-стоматологам?
Практикуватись, ходити в навчальні центри, брати досвід у відомих лікарів Одеси або не тільки. Я за те, що студент буде стоматологом, лікарем, коли він отримає досвід не тільки в аудиторіях, а й в клініках, які вже зайняли своє місце серед відомих клінік Одеси і України.
Зараз барабан на дріб. Буде перший номерочок. Олександр, ви тільки не підглядайте, не дивитеся туди. Номер 62. І так. Номер 50. Вітаємо переможецю! Ти сьогодні була прям така активна, навіть в вікторині непогано відповідала. Скажи, будь ласка, які твої емоції за те, що ти сьогодні перемогла головний приз?
Чесно, я взагалі не очікувала, тому що я людина максимально нефартова, я навіть знімала відео, тому що я була впевнена, що я не виграю нічого. І тут називають мій номер, така: ого.
Спочатку я не повірив своєму щастю, назвав мій номер, я спочатку, ну, не зрозумів, що сталося. А потім я в голові такий: да, я переміг.
Друзі, я дуже вдячний вам, що ви прийшли на наше свято. Я такий же самий обичний студент залишився в душі. І я бажаю, щоб у вас також горели глаза, очі, щоб ви кайфували від роботи, щоб ви жодного разу в житті не пошкодували, що ви пішли в свою спеціальність. Тому що падати ви будете дуже багато. Ну так буває, в будь-якій сфері ви будете падати. Але щоб якась подружка, або друг, або хтось поряд сказав: "Вставай, пішли далі". От це моменти, самі важливі моменти, тому що ваше уміння вставати з колен покаже вашу потужність, ваш шлях, куда вы идете, зачем вы идете, что вы хотите. Поэтому я дуже вдячний, що ви прийшли. Я дуже радуюсь, когда смотрю на ваші улыбки, то, що глаза горять, це мене зажигає. Я розумію, що ми робимо все правильно, і ми зробимо ще набагато краще центр цей з любов'ю, з комфортом, і я вас буду всіх з задоволенням чекати.